Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хочу продивитися таке питання. Так, загроза повторного наступу. Це мені задають просто питання в коментар. Я вже робила таке відео, похоже відео, але, ну, схоже відео, але тобто хочу зараз по напрямкам пройтися. Пройтися по напрямкам, щоб більше ситуацію зрозуміти, тому що енергії дуже-дуже змінюються, ситуація прямо кожного місяця вже інша, по-іншому це все проявляється. Тому від вас хочу, це підписки, це буде дуже, ну, як допоможе моєму каналу, а також пересилайте це відео своїм друзям, знайомим. Також буду вдячна за лайки, за вподобайки, як говорять. Також чекаю на ваші коментарі. Завжди мені цікаво просто якась ваш зворотній зв'язок. Так, тому давайте подивимося по напрямках. Давайте з території Білорусії. З території Білорусії, чи є загроза наступу російських військ з території Білорусії на Україну? Давайте на лютий дивимося. Чи є загроза наступу у лютому 2023 року російської армії з території Білорусії? Чи є загроза наступу? Правосуддя випало, що, тобто, знаєте, там, ну, як карма, яка не дасть. Там, знаєте, от прямо хочеться, але не можеться. Ну, правосуддя це, знаєте, це таке, типа, закони, це карта кармічна, кстати, як ти, так і тобі. Тобто. Ну, поки що, знаєте, бажання якесь воно, можливо, і є, але ну, воно ну, не те бажання, яке б хотілося, і не та можливість. Якось хитрять, хитрять, щось отакого хитро, що ж тут за хитрощі? Можуть, бачити, бути якісь, знаєте, новини, чи якісь обстріли, можливо, даже зі сторони Білорусії. Щось вони хитрять там, знаєте, тут такого, ну що тут за... Да, тут більше, так, знаєте, інформаційно. Восьмерка жезлів це ще говорить як інформація. Хитра, швидка інформація, яку ось стоять і просто маніфестують, що ось так, ось так, ось так, ось Білорусі. Тобто, знаєте, як процес залякування. Що тут з Білорусі? Так, ну якесь колесо фортуни, що ж тут, куди фортуна буде? Піднімає всіх ангел, закликає щось до чогось, до оновлення, тобто до ударів, до такого, тобто щось будуть закликати. Але бачите, ну карта радості, тобто як би щось там не відбувалося, але воно не це. Що говорить суд?
Ціла, ну, земля ціла, як кажуть. Тут таке, знаєте, вони от просто щось продумовують, якась хитка ситуація в них. Шут, якось бояться вони цього нового. От вони прям бояться цього нового. Жриця і цей, дивіться, ну щось тут можуть бути інформативні вкиди якісь будуть, щоб поставити нас в якусь залежність, розумієте? Наступу не бачу з Білорусі, з території Білорусі, наступу не бачу, але от якісь інформаційні вкиди. Так, а що ж буде з території, чого ж очікувати з території Білорусі на Україну у лютому? Чого очікувати з території, ну, стосовно військових дій? Які військові дії будуть з території Білорусі на Україну у лютому 2023 року? Які військові дії будуть? Якісь задоволення, якісь святкування. Щось, бачите, якась така, якась, можливо, десь там на, можливо, навіть на кордоні щось, якісь заворушки. Тут якісь заворушки, якісь накази на заворушки. Тобто заворушки і накази. Бачите, як чітко показує королева, що давайте там колошматьте щось. Колесо фортуни знову. Що ж тут по колесу? Які, знаєте, ситуація йде, йде, вона накручується, розкручується. Якийсь процес, військовий процес. Тобто, що це за процес? Ну, тут більше, знаєте, якась така, ну, якась оборона, щось по них, у них там такого, вони більш якось, знаєте, свої позиції, бачите, захищають. Тут щось на кордоні, можливо, будуть якісь сутички на кордоні, ну, щоб, не знаю, навіщо ці сутички? Ну, нема в них, бачите, інших можливостей, якась втрата, навіщо вони його це роблять? Щоб Україну, знаєте, як зараз. Не знаю, тут якісь у них ідуть втрати, не знаю, можливо, щось буде у них з того флангу, щось буде. Можливо, якісь удари будуть з повітря, щось такого плану. Тут, бачите, він такий нальотний, нальотний цей. Добре, якщо вони підуть туди, якими заворушками, що для них це буде? Що для них це буде? Якщо російська армія з Білорусі піде якимись заворушками, що для них це буде? Удар, відсіч, бачите, дуже добра відсіч. Прямо не заставить ну, прямо відразу. Жриця випадає.
І, бачите, відхід. Тобто нічого у них там не буде. Бистро і швидко вони там відійдуть. Так, на Суми. Чи буде російська армія наступати на Суми у лютому, на Сумщину? Це у мене такий теж розклад є. Чи буде наступ російської армії на Сумщину у лютому 2023 року? Чи буде на Сумщину напад? Ну тут, бачите, мутна ситуація. Тут вони бояться, страшаться, тому що у нас там, ну ні, не буде. Бачите, все, кінець. Завершилася вже ідея. Тут якась, ну, хитра така, хитра ситуація. Юстиція. Щось проти закону вони хочуть цей. Обстріли будуть. Дивіться, Сумщину будуть обстрілювати. Да, Сумщину будуть обстрілювати. Ну все, ну силу прикладатимуть, силу тільки в цьому. Наступу я не бачу. Ні. Процес у них цей триває, вони прямо от все. Але в них нема ресурсів, нема. Наступу не бачу, але мутки будуть і обстріли будуть. Сумщину там, вони туди можуть таку, знаєте, як ну, от, вкиди такі, кидати, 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 можливо, якісь прориви будуть, ДРГ заходить, групи, але нічого іншого не буде. Так, з території Харківської, на Харківщину, чи буде наступ у лютому 2023 року на Харківську область? Чи буде наступ російських військ у лютому 2023 року на Харківську область, на Харківщину? Харківщина їм тут приваблює їх, вони тут вони хотять, тут вони щось, ну, от планують, туди якийсь от цей Путлер. Да, він туди, знаєте, якось, ну, от хоче це все. Карта, бачите, сокола, він хоче цього сокола втримати в руках. Тобто той напрямок він хоче втримати. І, бачите, піднімає там людей, тобто піднімає, давайте, вставайте. Ну, але, знаєте, тут якось, це як другий фронт, як, ну, як, знаєте, тупік буде. Тут теж обстріли йдуть, дивіться, обстріли. Тому що на наступ, ну, тут блок якийсь іде блок, от просто нема можливості. Тобто наступати там оборона наша дуже сильна. А тут говорять, що будуть вони закидати. От прямо не відходить, бачите, карта ні від Сумщини, ні від цього. І знову ж таки будуть літати, щось шахіди запускати, отакого всього. Можливо, сутички на кордоні.
Але тут вони, знаєте, як кажуть, потребують дуже ну, їм потрібна допомога тут, підкріплення, на щось чекають, королева тут жезлів що. Ну, говорить, давайте, давайте щось робіть. Процес іде, процес іде, вкидайте туди, ну, жахайте все. Знову правосуддя, юстиція, єрофант, якісь мудрі рішення приймають. Так, ну і дивіться, і тут, ну, знову такий відхід від України. Тобто якось, ну, не знаю, мені кажеться, що воно якось вони, ну, хитка ситуація. Більше вони будуть тут вкидати, обстрілювати, можливо, десь щось будуть іти, отуди в сторону там, Куп'янська, десь отуди. Так як теж я робила це. Чи буде наступ на Куп'янськ російських військ? Давайте ще так спитаю, чи буде в тому напрямку? Тому що кордон Харківської області великий, да? Чи буде наступ російських військ на Куп'янськ у лютому 2023 року? Чи буде наступ російських військ на Куп'янськ? Дивіться, тут, ну, маніпуляції, тут прямо розказують, що так, ми зараз тут підемо, все, будуть заворушки якісь, давайте, давайте, да, тут будуть заворушки, дивіться, і знову тут будуть обстрілювати і будуть іти. Знаєте, ну от такі бої, начебто наземні бої будуть іти, відбуватися. Ну, накази такі, от, накази такі, просто накази, процес, робочий процес, тобто, дивіться, руйнування, тобто іде все, тобто тут, бачите, сила всього, сила удару, тобто, ну, рух, я йду, так, я хочу, я бажаю, я все роблю. Але, знаєте, тут вони потерплять, бачите, поразку. Поразка, тут руйнування, поразка у війні, поразка. Тут триматимуть ситуацію, відхід, бачите, відхід. Це буде як отвлікаючий маневр. Да. Це буде як отвлікаючий маневр, це буде як тупік. Тобто для нас це тупік буде. Ну, тобто вони розуміють, що вони туди не пройдуть, і вони просто будуть туди прориватися. Так, давайте подивимося, чи буде на Луганщині такий великий наступ, чи будуть вони там, ну, щось рухати, так, рухатися серйозно вперед, да? Чи буде великий наступ на Луганщині? Кремінна, отам туди. Чи буде великий наступ російських військ на Луганщині? Так, паж посохів, Допомоги чекають, щось там, зміни якісь будуть, але якась така програшна ситуація в них іде. Планують вони стабільність, хочуть вони більше, більше земель, вони хочуть повністю взяти цю область. І карта от цих, карта смерті говорить, що підуть по трупам, але до змін якихось, підуть по трупам. Да, тут буде якийсь, бачите, прорив буде, буде йти якась, щось їм навіть принесе радість начебто. Дивіться, йдуть вони і каравани їхні тянуть ззаді, бачите, каравани йдуть. Як і цей. Вони хочуть повернути всі території, от як у них там, типа, не то, що як було, а от, ну, наступ такий, як вони і робили раніше. Процес іде, знову ж таки процес, але руйнування йдуть. Тобто вони тут теж поразка, тут іде в них також поразка, як ілюзії, бачите? Але тут будуть прорив, вони будуть робити, тому що і смерть, і король, чи рицар мечів – це дуже такий настроєний, швидкий воїн. Воїни будуть йти. Так, що ж на Донецькому напрямку? Чи буде великий наступ на Донецькому напрямку? Чи буде великий наступ на Донецькому напрямку у лютому 2023 році? Чи буде великий наступ російських військ на Донецькому напрямку, в Донецькій області? Так, чи буде великий наступ російських військ на Донецькій області? Сила буде тут, тут дуже багато сили зібрано, дуже прямо, знаєте, тут максимально так, вони, ну, скупчення максимальне, і бачите, вони готові до прориву, тут колісниця, тут вони будуть йти. Да, їм потрібна вся стабільність, їм потрібна вся, дом потрібен, так як і Луганщина, бачите? Тобто їм потрібно всі чотири стовпчики, вся область. Але в них великі втрати йдуть, бачите, великі втрати. Вони хотять, але великі втрати йдуть. Щось тут у них святкування якесь, чи що, перемога, якийсь успіх, можливо, через великі втрати, але у них якісь можливі успіхи, да. Щось тут ангел закликає. Дуже така, знаєте, хоча б оборонятися. Тобто тут вони тримають оборону, не відступаючи, ні. Не відступлять. Знаєте, настроєні капітально. У них плани, ну, дивіться, у них мрії, ну, просто реально все, захватити всю територію. По дияволу це взяти все. Ну, і вони будуть рухатись. Тут буде далі жарко, далі жарко. Хитрять, щось хитрими ходами, хитрими путями, бачите, інформаційними, хотять взяти в коло все, все, хотять в круг, повністю все.
Вище керівництво прийняло такі мудрі рішення. Дивіться, керівництво їхнє, ну, рішення прийняло всю, отримати все. Дало наказ отримати все. Бачите, в руках, в долонях вся Донецька область. Король контролює це, і все цей процес контролюється. Тут їм потрібна земля, знову ж таки, бачите? Але, ну, буде не так все швидко, як їм хотілося. Не так все швидко. Так, ну давайте подивимося, чи буде наступ у лютому 2023 року російських військ на Запорізькому напрямку. Чи буде наступ російських військ на Запорізькому напрямку у лютому 2023 року? Чи буде великий наступ російських військ на Запорізькому напрямку? Королева кубків, емоції, розмови, шанс якийсь невеличкий. Тут більше емоцій, розмови, щось їх закликає. Щось їх закликає. Бачите, король, вставати, рухатися і щось робити там, щоб цей, але вони, бачите, ну, дуже удар в серце, удар в серце, не знаю, я не бачу їхнього незадоволення. Ні, великі втрати у них там ресурсів, великі втрати, наші там готові повністю. Вони бояться йти, бачите, у них страх, щось вони хотять, мутять, все, але не підуть вони. Оборона, все, там оборона. І у них, бачите, відхід. Відхід. На Запорізькому напрямку в них там нічого не буде, нічого не вийде. Так, ну і дивимося Херсонський напрямок. Херсонський напрямок, що ж там, чи планують там російська, чи буде великий наступ російської армії на от Херсонщині? Чи буде там якийсь наступ російських військ з Херсонщини у лютому 2023 році? Чи буде великий наступ російських військ з Херсонщини у лютому 2023 року? Також там вони, знаєте, агресивно настроєні, готові, емоції їхні переповнюють. Стосовно біля води, щось у них там, бачите, руйнування якісь ідуть, втрати, тому що у них там потребують вони й допомоги, все. Ситуація тут провисає в них, як би вони не хотіли, як би вони не настроювались, але вони поки що втримують там, тримають те, що в них є, тримають те, що в них там є. Колесо фортуни. Куди нам колесо? Ну, тут хитка ситуація. Тут будуть у них якийсь вибір, будуть вони приймати. Щось вони будуть, знаєте, так, що робити? Так, так, чи так, чи так, чи так. Що ж тут за вибір у них? Будуть обстрілювати. Тут кидатимуть усе, літатиме усе прямо, але вони от хочуть втримати цю землю, хочуть втримати.
Шлях якийсь показано по цьому. Ну, щось планують, планують, планують. Що вони тут планують? Планують рухатися, кудись вони рухаються. Куди вони рухатимуться? Король. Рухаються. Ну, як начебто, знаєте, ну, тут вони складують зброю, тобто, ну, втрати якісь такі військові. Керівництво, що тут? Ну, вистояти. Головне їхня задача, от знаєте, вони планують усе, але головна їхня задача тут втриматися і вистояти. Але десь вони, бачите, відхід. Десь від води відійдуть начебто. Або, знаєте, якось тут будуть накази десь відходити від води, відхід від війни, від води. Якесь кільце, чи що це в них таке інформація. Рухаються, рухаються, вони працюють там, де якийсь рух буде на відход, дивіться. Будуть вони тут рух, бачите, десь відходити, от, відходити. Десь щось будуть відходити. І не зря оця будуть накази на відхід десь, на відхід, на відступ якийсь. Дивіться, як жести доброї волі мені нагадують. Як події, які повторюються, отак. Бачите? Дуже цікаво, дуже. Ситуація там, знаєте, буде така. Їх там будуть гнати, гнати їх там будуть. Як би їм не цей, але дивіться, і втрати, і страх у них там усе йдуть. Тому якось така ситуація там буде на Херсонщині також щось рухатимуться, якось вона буде така подвижна. Ну, будемо чекати, що буде, як буде, будемо дивитися, але щось там буде, все ж таки буде. Тому я думаю, що гаряче буде все ж таки на Луганщині і на Донеччині. Спроби будуть на Запорізькому напрямку, ну і щось на Херсонщині буде таке. Більше похоже на вкиди це Сумщина і Харківщина. Ну, Білорусь не бачу зовсім. Там щось, можливо, тільки обстріли з території Білорусі є обстріли. А так, Сумщина і Харківщина обстріли, не дадуть вони спокою. І, ну, по тим цим вже більш зрозуміло, що там буде більш жорстокіше. Їм потрібно, скоріше всього, як вони говорять, взяти Донецьку та Луганську область. Але віримо в Збройні Сили України, молимося на них, підтримуємо їх якомога, чим можемо, тим і підтримуємо. Люди добренькі, які там залишилися на фронті, які там живуть, не від'їхали, не покинули свої домівки, тримайтеся якомога міцно тримайтеся, будьте обережні, бережіть себе. Ну і слава Україні! Ми переможемо. Ми сильні. На все добре.